Всім доброго дня. Ось наша соя. Бачите, яка. Цвіт поміняла, вносив я тут екоцинк якийсь там. Не пойму, це вона що, вже цвіте? А ну, пишіть, коментуйте. Е, Вигляд вона, звісно, поміняла після того, як я її бризнув. То була така вона бліднуватого кольору. А це дивлюся, така позеленішала більш. Отам он де не бризнув, бачите, там вона і в рості трошки якось осталася і. Ну, поки чистенько, оце філільник отут, а туди далі наче нічого. І отут оце пятно філільника, може його треба чи прополоть, чи що йому там зробити, не знаю. Таке як цвіте вже чи що воно, а ну під, підскажіть. Що це таке? Хто знає? Бо я не знаю, що це таке. Це перший раз ми її тільки посадили. Так що, ну, тут вона теж хороша. Е, Сіялася п'ятнадцятого п'ятнадцятого квітня. Ось такий стан. Так, все добре. Напишіть, що це таке. Чи цвіте вона вже, чи що це за. Що це, що це таке за цвіт? Чи може її дискувати треба? Задискувати та посіяти поки соняшник. Та воно, бачите, не одійшло. Та що примерзла. Що з нею робити, не знаю. Пишіть, коментуйте.